Теорія еволюції, вона просто ні про що. Теорія якась там, що от все вибухло, все появилося і так далі. Це нереально, тому що якщо ми навіть логічно дивимося, в тому світі, якщо щось вибухає, там щось прилітає, так взривається, то нічого нового не утворюється. Тобто, наоборот, тільки від цього твориться хаос. Тим більше, що теорія еволюції, вона експериментально нічим не доказана. Тобто люди робили експерименти, і те, що говорить теорія еволюції, воно не підтверджується. Тобто це залишається просто якоюсь аферою, просто релігією, в яку треба вірити, не знаю, якоюсь фантастикою. Якщо взяти Біблію, то що ми бачимо в Біблії? Що світ був створений Словом Божим. І коли приходив Ісус Христос, це підтверджено, тому що Ісус Словом зцілював, воскрешав мертвих. Так само на сьогоднішній день люди слухають Слово, получають зцілення, оживляються всередині.